Як з нуля в Інстаграм вийти на перші продажі зі свого блогу? Це питання, яке хвилює дуже багатьох експертів, особливо тих, хто тільки починає робити перші кроки в розвитку свого блогу в Інстаграм і не розуміє, як заохочувати клієнтів саме зі свого блогу. Тож в цьому відео я даю ключові поради, як розпочинати вести свій Інстаграм і взагалі що впливає на продажі в блозі. Мене звати Віка, я експерт з розвитку та монетизації інстаграм-аккаунтів, SMM-спеціаліст та інстаграм-маркетолог. Також я являюсь спікером з побудови особистого бренду в бізнес-клубах як онлайн, так і офлайн. Я навчаю експертів грамотно розвивати свої блоги для того, щоб отримувати продажі саме через Інстаграм. Маючи досвід з багатьма різними нішами як для особистих, так і комерційних сторінок, я сміливо можу сказати, що в Інстаграмі гроші є, в Інстаграмі продається все, що завгодно. Головне мати чітку маркетингову стратегію та розуміння, кому і що ми продаємо. На своїх навчаннях та виступах я ділюсь актуальними маркетинговими інструментами, які працюють саме зараз. Тож мої учні відразу помічають позитивні зміни в своєму блозі, застосовуючи ті знання та інструменти, які я даю при взаємодії зі мною. І так, що в нас впливає на продажі в Інстаграм? По-перше, це чітке позиціонування, тому що це основа основ, на якій взагалі надалі базується наш профіль і те, що ми будемо в ньому розказувати та доносити. Далі це розуміння своєї цільової аудиторії. Наступний момент – це аналітика та дослідження своїх конкурентів. Далі це формування продуктової лінійки, яка буде відповідати потребам нашої цільової аудиторії. Наступне – це упаковка сторінки. Далі це контент, просування, прогріви та продажі вже в самому блозі. Давайте зараз розглянемо кожен цей пункт більш детально. Перший пункт – позиціонування. Позиціонування – це те, як нас сприймають інші люди. І для того, щоб скласти своє позиціонування, потрібно дати відповіді на декілька запитань. По-перше, хто ви, чим ви займаєтесь, яку користь ви несете людям та чому вам можна довіряти. Прописавши відповіді на ці ключові запитання, у вас вже буде розуміння вашого позиціонування. І саме це позиціонування вам потрібно транслювати у своєму блозі. Наступний пункт – це цільова аудиторія. Цільова аудиторія – це група людей, які потенційно цікавляться нашою тематикою, вони потенційно мають проблеми, які ми можемо вирішити за допомогою своїх продуктів чи послуг, і вони є потенційно нашими клієнтами. Перед тим, як взагалі ми щось пропонуємо через блог, нам потрібно чітко розуміти, хто є наша цільова аудиторія, щоб запропонувати цільовій аудиторії саме те рішення, яке їм потрібно. Є декілька методів, як проаналізувати свою цільову аудиторію та зрозуміти, хто ж є вашим потенційним клієнтом.
І детально всі ці методи ми розглядаємо на моєму навчанні InstaPro. Але зрозумівши взагалі, хто вже є вашими клієнтами, з якими проблемами та болями вони до вас звертаються і що саме їм потрібно, ви можете на даному моменті це використовувати надалі у своєму контенті і відповідно з цього формувати свою продуктову лінійку. Щодо аналізу конкурентів, нам потрібно розуміти, що таких, як ми, насправді в Інстаграмі багато. І через це, до речі, дуже часто багато хто взагалі відмовляється вести блог, тому що, блін, нікому не цікаво, кому я там треба і так далі. Але насправді це не так. Насправді на кожну людину знаходиться свій клієнт, своя аудиторія. Але все ж таки ми маємо досліджувати наших конкурентів, щоб взагалі розуміти, які в них є сильні та слабкі сторони, який контент вони створюють та яка в них подача, які продукти вони пропонують та як вони взагалі продають. Проаналізувавши ці пункти, ми для себе будемо розуміти, по-перше, де нам потрібно щось підтягнути, щось покращити. Також при будуванні своєї продуктової лінійки ми бачимо, що дійсно користується попитом у людей і можемо впровадити це в себе. І також ми маємо проаналізувати, як взагалі продають наші конкуренти для того, щоб покращити цей пункт продажів у себе в блозі. Після того, як ми склали своє позиціонування, дослідили потреби своєї цільової аудиторії, визначилися з конкурентами та зрозуміли, де є сильні сторони, де є переваги наших конкурентів, ми приступаємо до формування продуктової лінійки. По-перше, продуктову лінійку, якщо вона у вас вже є, потрібно оптимізувати під потреби вашої цільової аудиторії. Тобто пропонувати їм ті послуги, ті продукти, які їм наразі актуальні і потрібні. До речі, це дуже часта помилка, коли в блозі ми пропонуємо не той продукт, не тим людям. Тобто, наче продукт класний, але просто він не для тієї категорії людей, яка є вже в блозі. Тому для цього нам потрібно йти по пунктам, не робити якихось хаотичних дій, не робити все це по якомусь натхненню, наїтію, а робити все це покроково. Також важливо, щоб при формуванні продуктової лінійки ми створювали конкурентоспроможні продукти. Для цього ми і аналізуємо наших конкурентів, що вони продають та як, щоб взагалі розуміти, яка ринкова вартість схожих продуктів чи послуг, щоб ми не демпінгували нашу ціну і також не завищували, щоб ми були конкурентоспроможними і відповідали саме ринковій ціні. Також при формуванні продуктової лінійки дуже важливо розуміти, яким чином клієнти з одного продукту переходять в інший для того, щоб не втрачати клієнтів.
А в блозі головне, коли ми вже залучили клієнта до себе, залишати його з собою. Тобто, щоб це не було якоюсь одноразовою акцією, чи він не скористався лише один раз нашою послугою або нашим продуктом. Його потрібно вести далі. Саме для цього нам потрібно розуміти, яким чином наші клієнти переходять з одного продукту в інший і як ми можемо цьому посприяти. Наступний пункт, який впливає на розвиток нашого профілю, на залучення людей і, відповідно, на продажі, це упаковка сторінки. Дуже багато людей не приділяють належної уваги саме упаковці, і це є величезною помилкою, тому що коли люди заходять на нашу сторінку з реклами, з відмітки, з рілсів, вони мають розуміти, по-перше, що конкретно їм пропонується на цій сторінці, чи цікаво їм тут залишатися і що вони можуть тут отримати. Перше, на що слід звертати увагу при упаковці, це ім'я. Воно має легко читатися та легко запам'ятовуватися, асоціюватися саме з вами. Тобто наш нікнейм, він не має бути якимось там незрозумілим, Віка 1, 2, 3, 4, 5 і так далі. Він має бути чітким та запам'ятовуваним. Наступний пункт – це аватарка. Наша аватарка має відображати нас. Тобто має бути добре видно наше обличчя, наші очі, посмішку, тому що все ж таки це є першим враженням, яке складає людина, коли заходить на наш блог. Ну, знаєте, як наче коли ми зустрічаємося десь вживу з людиною, і перше враження в нас якби справляє зовнішність, в Інстаграмі перше враження справляє взагалі упаковка нашої сторінки і аватарка. Якщо на аватарці там багато людей, або вона зроблена на якомусь незрозумілому фоні, де просто губиться наше обличчя, то така аватарка, вона якби не буде справляти враження та давати розуміння людині, хто ми є. Далі опис профілю. В описі профілю має бути чітко зрозуміле ваше позиціонування та чим ви можете бути корисним. Щодо highlights. Highlights – це як навігація для людей, котрі зайшли вперше на наш профіль. Тому з highlights вони мають зрозуміти взагалі, хто ми, чим ми займаємося, яку користь ми даємо людям, які результати від нас отримують, яка в нас експертність, а які питання ми вирішуємо, які потреби та проблеми аудиторії закриваємо, як ми взагалі розглядаємо певні теми і так далі. Тобто це якби комбінація певної інформації про нас та нашу експертність. І звісно, що на упаковку сторінки нас впливає загальний вигляд нашого візуалу. Візуал має бути привабливим, але при цьому живим. Він не має бути супер вилізаним, за дизайнером, супер естетичним, тому що такі візуали насправді зараз не працюють, вони не продають.
Заходячи на сторінку, візуально має бути зрозуміло, чим займається людина, як вона виглядає, які в неї захоплення, які в неї цінності. І все це ми транслюємо через наші обкладинки, публікації, обкладинки наших хайлайт, через шрифти, кольори, які ми використовуємо. Тобто все це впливає на наше зовнішнє сприйняття. Наступний пункт, який впливає на розвиток нашого блогу і, відповідно, на продажі в ньому, це контент. Контент має бути різноманітним, але структурованим. По-перше, має бути контент, який чітко б'є в цілі, в болі нашої цільової аудиторії. Окремо потрібен контент, який буде робитися на широкі теми, і через такий формат можна подавати якісь свої думки, інсайти, якісь події зі свого життя. Також особистісний контент, тобто коли ми розкриваємося як особистість, хто ми взагалі є, які в нас є цінності, чи імпонуємо ми іншій людині, щоб вона прийшла до нас, звернулася як до спеціаліста. І все це різноманіття форматів контенту потрібно використовувати, тому що контент – це наша мова спілкування в нашому блозі. Окрім цього, чомусь прийнято вважати, що контент – це тільки відео Reels. От тільки Reels відноситься до контенту. Справді, контентом є все, що ми публікуємо в Інстаграмі. Це і сторіс, це і Reels, це і наші дописи, це і тексти, які ми пишемо до всього цього. Це все є контентом. Варто також розуміти, що для отримання результатів контент має бути регулярним. Тобто нам потрібно регулярно створювати контент, регулярно його викладати. Тому що коли ми не з'являємося в нашому інстаграмі, про нас просто забувають. Тут головне, знаєте, визначитися з комфортною для себе регулярністю, тому що десь можна почути про те, що треба робити там по 3-5 рілсів на день, 20 сторіс в день і так далі. Насправді ні, насправді вам потрібно визначитися з комфортною саме для вас регулярністю. Але мінімум 3 рази на тиждень ви маєте з'являтися в блозі. Це, от, знаєте, саме такий мінімум, який може бути. Чим більше, тим краще, але, звісно, це більше воно не має впливати на якість. Щоб наш контент було цікаво дивитися, щоб він залучав людей, щоб люди додивлювалися наші відео до кінця, дочитували наші тексти, додивлялись наші сторіс, нам потрібно застосовувати сторітелінг. Він застосовується не тільки в сторіс, як прийнято вважати, мабуть, через те, що співзвучні слова, але вони насправді ніяк не пов'язані між собою. Сторітелінг у нас використовується і в сторіс, і в Reels, і в дописах скрізь. Тобто це структура подачі тексту, структура подачі інформації. В неї якби має бути чіпляючий заголовок, який привертає увагу, в неї має бути основна подача інформації і також має стояти певний заклик до дії. Більш детально ми вчимося писати класні цікаві сторітелінги на навчанні InstaPro.
В той момент, коли ми вже почали регулярно вести блог, ми вже пройшли всі попередні етапи, нам потрібно розуміти, що просто так нові люди до нас не будуть приходити. І для того, щоб нам залучати більше людей в наш блог, а чим більше людей, тим більше ймовірних клієнтів, нам потрібно просувати нашу сторінку. Чомусь, коли людям говориш про те, що потрібно просуватись, у людей відразу настає якась паніка, типу, блін, а де взяти стільки грошей, то ж так дорого і все таке. Насправді існують як платні, так і безоплатні методи просування. Звісно, що безоплатні методи просування, вони не настільки ефективні, але коли ми починаємо з нуля, ми можемо застосовувати і робити акцент саме на безоплатні методи просування. І до них нас відноситься це бартерна реклама, це взаємопіар, тобто коли ми домовляємося з людиною зі схожої тематики та зі схожими охопленнями на сторінці, прорекламувати один одного або провести якийсь спільний ефір, так, щоб це було цікаво і теми були суміжні. Також це контент, тобто органічне просування нашого контенту, який потрібно для цього створювати регулярно, і він має бути цікавим, і він має тригерити людей для того, щоб на нього звертали увагу, і відповідно люди захотіли залишитися на вашій сторінці. Але в безоплатних методах просування є один такий великий мінус, це те, що, по суті, свого роду це певна лотерея. На відміну від безоплатних методів просування, в платних методах просування, та особливо в таргеті, якраз таки ми прогнозуємо наші результати, ми можемо керувати нашим бюджетом та оптимізовувати ефективність нашої реклами. Ми не можемо тут прогнозувати, які результати ми можемо отримати і відслідковувати все це. І як нам самостійно просувати свій блог, також я навчаю на своєму навчанні InstaPro. Нам важливо розуміти, якщо ми вже опакували свою сторінку, ми все робимо, регулярно ведемо блог, робимо класний контент, але якщо ми не прогріваємо людей у своєму блозі та не розказуємо їм, що саме можна в нас купити, відповідно вони і не будуть купляти, тому що вони попросту навіть не знають, що саме в нас можна придбати. Для того, щоб наші продажі були екологічними, не були нав'язливими, де ми з кожної сторіс, з кожного рілса кричимо «купи, купи, купи», нам важливо навчитись працювати з прогрівами. Прогрів – це процес, яким підігрівається цікавість людини до нас, до нашої теми, і в цьому процесі у людини формується бажання придбати саме наш продукт. Застосовуючи прогрів, нам потрібно розуміти, що людей потрібно прогрівати до себе як до людини, прогрівати до нашої теми, до нашої діяльності, якою ми займаємося, прогрівати до нашої експертності. Тут же ми розкриваємо саме, в чому ми експерт, свої певні питання зі своєї ніші, також демонструємо результати наших клієнтів і, відповідно, прогрів до самого продукту, який ми пропонуємо, а до якоїсь події, на яку нам потрібно привести людей.
або, відповідно, вже до самого продажу, тобто коли потрібно купити саме в нас. Кожен прогрів важливо закладати сенси, які викликають бажання купити саме у вас. І коли ми в прогріви вшиваємо певні сенси, в нас взагалі відпадає потреба кричати з кожного кутка, з кожної сторі, з кожного рілса «купи, купи» і перетворювати наш інстаграм-блог на якийсь ринок-базар. Сенси в блозі, вони можуть бути різними, вони можуть розкривати якісь наші особисті якості, вони можуть стосуватися нашої роботи, життя, яке ми ведемо, події, які відбуваються в нашому житті, людей, з котрими ми спілкуємося, тобто все це є певними сенсами. Важливо зрозуміти саме, які сенси ви хочете закладати у своєму блозі і які імпонують саме вам. Давайте з вами підведемо загальний підсумок. І так, для того, щоб ми розпочинали продавати в нашому інстаграмі і мали з цього реальний результат, нам потрібно сформувати наше позиціонування, проаналізувати та дослідити нашу цільову аудиторію, визначити її потреби та болі, дослідити наших конкурентів, сформувати свою продуктову лінійку, упакувати нашу сторінку, щоб вона була продаючою та зрозумілою, регулярно робити контент, який націлений на нашу цільову аудиторію і також націлений на те, щоб розкрити нас як особистість, тому що дуже часто рішення про покупку приймають саме через цей фактор, через те, чи імпонує людина, чи ні. Також не забуваємо, що нам потрібно регулярно просувати свою сторінку всіма можливими методами і вшивати в наш контент, в наш блог прогріви та продажі. Я сподіваюся, що це відео було вам цікавим та корисним, і ви отримали для себе розуміння, з чого вам розпочинати, і відразу почнете впроваджувати це у свій блог.